Вітаю на каналі Control.ua. З вами Олександр, і сьогодні ми будемо говорити про камери відеоспостереження, які можна, а інколи і треба використовувати як відеоняню. По-перше, це зручно, і вам не потрібно шукати окремий девайс для вашого малюка. По-друге, така камера функціональна, навіть коли ваша дитина підросте, то у вас все одно залишиться портативна камера, яку можна використовувати для охорони будь-якій частині вашого житла. Чудовий огляд для надійного захисту та піклування про близьких – все це можна сказати про домашню смарт-камеру з круговим оглядом Ezviz H6C. Це гнучка камера на 2 мегапікселі для внутрішнього спостереження за домашніми улюбленцями або дітьми, а також для додаткового захисту вашого дому. На відміну від багатьох інших камер, вона обертається для панорамного огляду на 360 градусів. Також камера покриває всю кімнату та дозволяє завжди бачити все, що в ній відбувається. Камера може розумно виявляти і відстежувати рухи за допомогою аналітики. Якщо ваш кіт сховався, ви зможете повернути камеру, щоб знайти його. Завдяки цьому жодна деталь у великій кімнаті не залишиться поза увагою. Вбудовані інфрачервоні світлодіоди забезпечують чітке чорно-біле зображення в режимі нічного бачення до 10 метрів, надаючи вам спокій під час сну. При цьому камера має вбудовану функцію режиму сну для захисту вашої приватності. У цьому режимі камера не веде ніякого спостереження. Камера має вбудований двосторонній зв'язок, за допомогою якого ви можете спілкуватися з близькими та відлякувати небажаних гостей. А завдяки додатку Ezviz на вашому мобільному пристрої ви можете швидко вийти на зв'язок, де б ви не були. Наступна камера з 2 мегапікселями – це IMOU TA22CPG або Ranger 2C. Має поворотно-нахильний механізм, тобто як і попередня камера з панорамною функцією від 0 до 355 градусів і нахилу від 5 до 80 градусів. Ranger 2C забезпечує повне охоплення кожного куточку вашого будинку. Функція виявлення людей швидко визначає силует людини та негайно надсилає сповіщення. Інтелектуальне відстеження дозволяє камері слідкувати за рухомими об'єктами, а коли ви вдома, можна вімкнути режим конфіденційності. Він приховує об'єктив, захищаючи вашу приватність. Також ця модель має двосторонній зв'язок, що дозволяє вам спілкуватися з родиною, дитиною або домашніми тваринами, наприклад, якщо ви бачите загрозу або вони бешкетують. Є вбудована сирена, яка ефективно відлякує незнайомців. При виявленні аномальних звуків, плач дитини тощо, камера автоматично надсилає сповіщення на ваш мобільний телефон, попереджаючи вас, що треба негайно звернути на це увагу. Третя камера є однією з найпопулярніших в лінійці професійного обладнання від Hikvision. Це 2CD2423G2I. Вона дозволяє ефективно контролювати приватні приміщення завдяки компактному дизайну з кронштейном та кубічним корпусом.
Підходить для використання у квартирах, офісах, працює автономно з записом на SD-карту або інтегрується в мережу з відеореєстратором. Тобто ви можете придбати її як свою першу камеру, а після розширити мережу до необхідної кількості. Камера оснащена датчиком виявлення об'єктів, який фіксує рух на відстані до 39 метрів. Технологія Hikvision AcuSense передає тривожні сигнали про виявлення людей і транспортні засоби, підвищуючи ефективність спостереження. Висока якість зображення досягається завдяки роздільної здатності 2 мегапікселі і вбудованої технології VDR. Вбудоване інфрачервоне підсвічування дозволяє камері знімати навіть у повній темряві, забезпечуючи безперервний нагляд за дитиною вночі. Додатково має пасивний інфрачервоний датчик PIR, чутливого до температури тіла людини. Також для кожних батьків важливою опцією стане двосторонній аудіозв'язок, який дозволяє не тільки чути малюка, а також при необхідності говорити з ним у реальному часі. Як висновок можу додати, що таку камеру легко встановити в будь-якому місці квартири або зовні будинку під навісом. Ця 5-мегапіксельна камера з чіткістю відео у форматі 3К ідеально підходить для спостереження за вашими дітьми, домашніми улюбленцями та літніми батьками. Вона має функцію розпізнавання людей та тварин, автоматичне збільшення і відстеження руху, виявлення гучних звуків та навіть розпізнання гавкоту і нявкання. Ви можете отримувати мобільні сповіщення, коли ваш улюбленець ганяється за іграшками або сумує за вашої відсутності. Ezviz E6 має панорамний огляд на 360 градусів і нічне бачення до 10 метрів, тож цим охопленням контролює ситуацію вдома в будь-який час. Камера підтримує дводіапазонний Wi-Fi, має захисну шторку для приватності та можливості зберігання відео на microSD карті. Вона легко інтегрується з Apple HomeKit і Google Assistant. Навіть ті, хто не особливо знається на технічних деталях, зможуть з легкістю користуватися E6. Достатньо просто махнути рукою перед камерою, щоб вона здійснила відеодзвінок на ваш телефон. Не менш приємно, що зробив виробник, це покращив якість звуку для віддаленого спілкування. Тепер звук буде якісним і чітким навіть на відстані 10 метрів. А наостанок ми залишили найцікавіше. Ось такі дві радіоняні у вигляді зайчика та ведмедика. Це перший дитячий відеомонітор від Ezviz, ваш надійний помічник у догляді за малюком. Радіоняня має низку ключових функцій, серед них як і виявлення плачу, сповіщення про вихід із ліжечка та відстеження активності малюка. Завдяки чіткому нічному баченню без червоного світла та мерехтіння лампочок, ваша дитина спокійно спить, а ви можете стежити за нею навіть у темряві. Пристрій також дає змогу вам чути і говорити з дитиною, полегшуючи взаємодію на відстані. У разі виявлення плачу монітор може автоматично вмикати музику, щоб малюк заспокоївся.
Попри те, що ця камера є однією з наймініатюрніших акумуляторних пристроїв, батарея здатна працювати протягом усієї ночі 2000 мАч, а якщо бути точнішим, 7 годин роботи в режимі постійного включення. Завдяки нетоксичному силікону без гострих країв на корпусі камери він безпечний для використання в будь-якому місці, де перебувають діти, наприклад, біля ліжка або ігрової зони. Дитячий відеомонітор від Ezviz – це не лише надійний пристрій для нагляду за дитиною, а й спосіб зберегти важливі моменти, такі як перші слова, перші кроки у візуальному щоденнику та ділитися ними з близькими. Завершивши відеоогляд, хочу додати: переваги використання камер відеоспостереження замість спеціалізованої радіоняні можуть бути неоціненні. Від контролю за дітьми та старенькими батьками до надійного захисту вашого приміщення від небажаних гостей та неприємних ситуацій, як затоплення квартири тощо. Ці камери здатні на більше. Дякую за перегляд. Не забувайте коментувати наші огляди. До зустрічі!